Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпро купати. Купаючи, розмовляла зі мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра опівночі. А я вийду з ним гуляти, а ти залоскочиш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється наді мною молодою, нехай п'є, уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою, Дніпровою, нехай собі пливе з дочкою. Пливи, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже тиждень, як росту я, з сестрами гуляю, опівночі та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєднались обоє в палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та й зітхнула русалонька, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла, та байдуже пішла собі у палати спати, та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як схопили Дніпрові дівчата, радісінькі, що спіймали, раді лоскотали, поки вершу не запхали. Та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги Гине тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак їде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце мліє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Одна, одна, як сирота на чужині гине.